Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету, нашої рідної країни Україна. Сьогодні вашій увазі троянда сорту Summer Song, Summer Song від Девіда Остина, це є шраб дві тисячі п'ятого року селекції. За що я її купила, я думаю, що ви можете здогадатися і без мого пояснення за колір. Так, звісно, що я подивилася на той колір, і мені він видався наскільки незвичним для троянди, наскільки цікавим для троянди. І так, для мого квітника, в мене такого немає нічого яскравого, не було на той час, принаймні. Ну, просто так, колір. А ще світлини в інтернеті, самі розумієте, що не дуже в нас багато світлин, які передають так, який, який може бути колір. Але тут і світлини, і реальність виявилися однаковими. Дуже, дуже глибокий, яскравий, просто надзвичайно насичений колір. Так, він в різну пору доби і в різну погоду він може дещо різнитися. Він може бути таким, ну просто, от, не ймеш віри, як може природа таке, створити такий колір неймовірний. Ось зараз, наприклад, він такий простіший трішки, він більше йде в коралову, та, палітру, в певну, ну це вже призахідне таке сонце, година восьма вечора влітку. От, але буває неймовірно прекрасний. І пахощі. Це просто додатковий надзвичайно приємний бонус. Я би біля неї, <laughs> напевно, не знаю, сіла би і не відходила, нюхала би безперервно цю красуню. От вона і Керолін Найт, вони мені дві от з такої якоїсь однакової палітри пахощів, але і не дивно, бо Керолін Найт – це є спорт від даного сорту, від Summer Song. От пахощі і характеризується Summer Song як суміш стиглого банана, хризантеми і чайної троянди. Я вже не раз сказала, що я не вмію вловлювати ті всі нотки, тому не знаю, що там я би сказала вам, але для мене щось, щось дуже чудесне і дуже цікаве. І зовсім геть інша палітра пахощів, ніж Вільям Шекспір, наприклад. Мене пару разів вже просили, багато разів насправді, просили відзняти відео запашні троянди мого саду. Я так зроблю, точно. Цікаво, наскільки довго ви би витримали таке відео, наскільки би детально я могла розказати, бо про пахощі я можу говорити довго, без ноток. Просто на свій такий хлопський розум пояснювати так, що для мене значать ці пахощі. Тому так, по здоров'ю у мене вона зараз досить сильно уражена чорної п'ятнистості, майже гола стоїть. Дуже кущ спочатку був охайний, компактний, гарний, але потім нарости, ви бачите, які довгі пагони, тому я щось наступного сезону теж робитиму, що саме, крутитиму якісь бублики чи підв'язуватиму до сітки, щось горизонталитиму. Все ж таки буду стримувати, бо вона знову ж таки лежить в ширину і в довжину на сусідських сортах, буду її дещо стримувати і хочу густішого квітування. Квітка досить швидко обсипається в спекотні дні, припікається, приплавляється, тому наразі квітку не тримає довго, але вона ще й досить молоденька в мене. От, побачимо. Чекаю ваших відгуків, ваших вражень. Дякую вам за увагу і до наступних відео. І па-па!